Мене звати Максим, позивний студент, мені 19 років. Служу я в 3-й окремій штурмовій бригаді, 2-й штурмовий батальйон, 2-га рота. Мене з дитинства завжди навчали, що я должен 18 піти в армію. У мене багато хто з моїх рідних зараз служить, також, типа, перше танкове ППО – це дядько, і батько зараз 72-й в Чорній Запорожці. І я хотів бути як вони просто. Коли почалась повномасштабна війна, я якраз навчався в 11 класі, якраз закінчував його. Потім пішов в професійний ліцей, отримав спеціальність автослюсар і водій категорії С. І якраз як закінчив навчання в професійному ліцеї, я пішов в рекрутний центр підписувати контракт. Я спочатку хотів йти дронщиком, потім думаю, ну, дрончик, дрончик, якось це не дуже цікаво, хотілося якось більше такого екшена, екстріма, якось, ну, і вирішив стати штурмовиком. Поранення я отримав, виходить, це було 3 ночі. Якраз останній день, коли ми повинні були вечором зніматись. Вночі у нас була така насичена трішки ніч, бо дрони літали. Ми витягували хлопців, там один був з епілепсією, один з осколками. Ми їх витягнули, я прийшов вже до себе в бліндаж, так відпочив. Я ж вийшов в поле і буквально скільки, метрів 100 пробіг з тією тележкою і наступив на міну. Тоді приїхав, наклав свій турнікет, зразу же ліг. Вона там вже висіла, виходить, ну, считай, їй зразу сказали, що її вже там сильно розтрощило, це вже по-любому ампутація. Я ж з неї пригав, якраз і в машині лежав, у мене навіть відео є. Больно, ну воно все, не знаю, якась така улыбка була. Даже шутку підказав, що о, це раніше в отпуск попаду. Це мені, коротше, їбало ногу. Мене ще пакують скеди і евакуюють. А, це так ужасно больно! Патронатка знову зв'язалась на наступний день після поранення. Потім вона мені написала, я об'яснив, сказав, де я, що я і як я. І просив сильно, щоб мене привели в Київ, бо оскільки я живу недалеко від Києва. Моя медична кураторка – це Ніч. Дуже мені подобається. Вона завжди, на які питання в мене є, вона завжди мені швидко відповідає, завжди, завжди допомагає мені, коли мені треба поміч, і так само з костелями, коли мені треба були костелі, вона мені привезла в той же самий день, коли я попросив. Коли є патронатна служба, то це дуже приємно, коли ти знаєш, що є люди, які тобі завжди допоможуть в будь-якій ситуації. Коли там що в тебе не случилось, або там саме, не дай Бог, щось случилось, тебе твоїм рідним допоможуть.
Доволі дуже швидко хожу, без костилів, без нічого, та сидів, пішов просто. Поначалу були такі проблеми, бо після операції тільки недавно прийшло, там було трохи важко влізти. Ну а так, вже хожу на бігові дорожки, потроху бігаю.
Максим до нас приїхав трошки більше 3 тижнів назад на консультацію, йому зробили зліпок, і вже через декілька днів ми робили перші кроки в цьому залі. Зараз трошки більше 2 тижнів пройшло, як він ходить на протезі, і вже дуже активний, він вже сам їздить додому, на таксі пересувається по місту, сюди приїжджає, щоб опанувати більш складніші вправи.
Мотивувало мене те, що я повинен був це зробити, бо це як мій долг перед рідною країною, яка багато мені чого давала. У мене є брат, йому 13 років, я дуже сильно хотів би, щоб війна закінчилась, поки він не подорослішає. Щоб він не бачив всього-всього, те, що пройшов я. Я ні каплі не шкодую. Я б знав би, що буде така ситуація, я б ще раз пішов би. Ну, я ні каплі не жалію, мені дуже сподобалось. Іменно побратимство, це все. Я хочу ще й назад, дуже сильно хочу. Я вже чекаю, поки в мене закінчиться реабілітація, це лікування, все, і хочу вже вертатись швидше в стрій.